Тупичівська сільська громада була в окупації 37 днів, починаючи з 24 лютого 2022 року. Великою проблемою була постача хліба. Громада, 4 тисячі населення залишилися без хліба. Було дуже важко, знаходили виходи, пекли хліб вдома, шукали муку, привозили із інших сіл, куди могли доїхати. І ось в рамках відновлення громади після війни вирішили, що потрібно мати свою пекарню. Для цього ми знайшли приміщення, для якого розробили за допомогою ANTS проєктно-кошторисну документацію і вирішили в цьому приміщенні зробити пекарню, кав'ярню, кондитерську. Ця пекарня, вона збереже традиції Тупичівської громади по виготовленню власного хліба і дасть можливість завжди мати свіжий хліб. Вартість цього проєкту майже 13 мільйонів. Зараз ці кошти просто непідйомні для громади. Але ми сподіваємося, що за допомогою небайдужих друзів ми втілимо цей проєкт в життя. Зараз ми знаходимося всередині приміщення, яке ми плануємо перетворити у пекарню, кав'ярню, кондитерську. Ви зараз бачите, в якому жахітливому стані знаходиться ця територія. Вибиті вікна, розтрощені стіни, купа хламу і сміття. Ми розуміємо, що сюди потрібні дуже великі капіталовкладення, але я переконана, що за допомогою вас, мої друзі, ми все це зробимо і в нас все вийде.
За моєю спиною <clears throat> наша школа не нова, вона збудована у 1952 році. І після російської окупації наша школа зазнала значних збитків. Під час руху важкої техніки Росії, росіян, наша будівля піддавалася сейсмічним струсам. І додатковий приліт точки У також вплинув на появу тріщин на нашій споруді. Тож нам треба допомогти з ремонтом. Під кутом 90 градусів впав снаряд. Точка У 300 метрів. Це у нас корпус номер 2, де ми плануємо створити класи для початкової школи, для нової української школи. Але от ви бачите, у нас є тріщина. Ми зробили маячок, але вона з'явилася після окупації нашої території російськими військами. І з західного боку був приліт точки У. Ну, відповідно ж, і Вибухова хвиля була не маленька, тому ця тріщина тільки збільшилась. Вона була незначна, вона була маленька, але після воєнних дій вона збільшилася у десятки разів. В нашому закладі працювала спеціалізована комісія, яка виготовила експертний висновок про непридатність нашої будівлі до навчання. Були зроблені відповідні рекомендації, як покращити стан цієї будівлі, і одним з варіантів є укріплення стін і заміна даху. Ну і без допомоги наших друзів, наших партнерів нам ну ніяк не обійтись.
Ми з вами знаходимося біля унікального приміщення. Це заклад позашкільної освіти, підлітковий клуб «Сучасник». В цьому закладі працює 13 гуртків і секцій, де займається більше сотні дітей. Гуртки різнопланові за вподобанням дітей. Зараз ми маємо яку проблему. Внаслідок руху важкої російської техніки в період окупації з 24 лютого по 1 квітня приміщення, яке збудоване в 1929 році, почало рухатися. Тобто воно руйнується. І зараз ми розуміємо, що цей унікальний заклад нам потрібно переміщати в інше приміщення. Приміщення є, але знову ж таки потрібні кошти, щоб його зробити, щоб нашим дітям було там тепло і затишно і комфортно розвивати свої здібності.
На жаль, під час окупації наш заклад потерпав, тому що біля нього, повз нього рухалася російська техніка. Біля наших воріт стояла російська саушка. До нас, на щастя, вони в заклад не зайшли, але знищили нам паркан. Після руху цих всіх важкої техніки наш заклад почав потерпати, руйнуватися і виникають щоразу нові пошкодження. Нам потрібно нове приміщення для того, щоб діти надалі могли продовжувати свої улюблені заняття. Наші випускники зараз захищають незалежність України. Ми пишаємося нашими випускниками. Це, наприклад, Павло Єремчук, наш вихованець гуртка гирьового спорту, чемпіон Європи з гирьового спорту, який виборов перемогу у місті Парижі. Зараз він захищає кордони нашої країни. Оця кімната у нас виконує функції і актової зали, і приміщення для занять настільного тенісу. Будівля дуже стара, вікна зіпсовані вже.
Не так давно у нас був вітер, і вікно просто висипалося на землю, розбилося на дріб'язки. Тому врятували систему, щоб не розмерзлася таким чином, і чекаємо тепла, щоб, ну, плівка у нас, альтернативи більше немає.
З мережею захисту ANTS працюємо не так давно, але вже зроблено декілька важливих кроків. По-перше, ми підписали меморандум про співпрацю, провели стратегічні сесії. Зараз розробили і затвердили концепцію розвитку громади на післявоєнний період. Ми передивилися свої і визначили свої слабкі і сильні сторони. Обов'язково ми мріємо про власну міні-пекарню. Далі ми бачимо, що реально створити і запустити в дію це сушарку для овочів, фруктів. І ми б могли робити спокійно оці сухі борщі, ми б могли сушити сухофрукти, робити для компотів. Далі у нас дуже великі залежі торфу. Ми розуміємо, що в зв'язку з такими проблемами, які зараз має країна, нам потрібно відновлювати видобуток торфу, тому що це досить ефективне і недороге альтернативне паливо. Ми знаємо, що у нас в нашій громаді є поклади глини, тому цегла знадобиться нашій державі на період відбудови. Ми знаємо, що ми не залишимось наодинці, що ви завжди з нами. Ми будемо раді будь-якій допомозі, яку ви захочете нам надати. З вірою в перемогу, з вірою в ЗСУ і з вірою у наших міжнародних партнерів. Ваша Лариса Шовкова.